Команда Protech Solutions у Полтаві у клініці Елітмед Plus. Ми встановлюємо сучасний УЗД-апарат Versana Balance від GE Healthcare та проводимо навчання лікарів даного закладу.
Наша клініка вперше співпрацює із компанією @protech.solutions, і хочеться сказати, що це дуже позитивний досвід, це якісні консультації, миттєва реакція на запит, підбір апарату, це швидка доставка, високоякісне навчання. І це, що дуже важливо на сьогоднішній день, це досить зручна система розтермінування платежів. Для своєї клініки, проаналізувавши, дослухавшись до порад спеціалістів, обрали для себе Versana Balance, який абсолютно нас влаштовує за якістю зображення і повністю відповідає нашим вимогам.